дев'яносто чотири і дев'ять. Бориспіль еф ем.
дванадцята година на студійному годиннику Бориспіль еф ем, друзі, крокуємо з вами далі, продовжуємо дізнаватися про те, що відбувається на території нашої Бориспільської громади, і також продовжуємо говорити про а, теми, про... А, на теми, які ми не можемо з вами, звісно, не розгортати і про які ми не можемо з вами не говорити. Саме зараз до нашої студії завітав провідний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Бориспільського районного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Київській області Максим Оксамит. Пане Максиме, вітаю вас.
Доброго дня.
Сьогодні ми будемо з вами говорити про пункти незламності, які підготовлені до опалювального сезону, до зими, а також поговоримо про те, що ми бачили на власні очі. Це класи безпеки. Почнемо з пунктів незламності. Щодня повідомляється про те, що їх становиться дедалі більше, вони відкриваються і вони готові до надзвичайних подій, скажімо так, до блекаутів. І вони, на що вони взагалі розраховані, на кого і скільки, якщо можна про це говорити, ми не будемо територіально уточнювати, де вони будуть відкриті в нас, але скільки їх буде, ми можемо назвати цифру.
А, взагалі, що таке пункт незламності? Це такий певний острівець стабільності. В цьому пункті завжди буде світло, завжди буде тепло, і так само це є інтернет, і там гаряча кава, наприклад, гарячий чай і певні там якісь печиво. А, загалом вони потроху починаються встановлювати, але бачимо по погоді трошки нам з цим везе. Взагалі вони розміщуються як в пожежних частинах, так, наприклад, можуть бути вони встановлені в палатках Державної служби України з надзвичайних ситуацій, і так само це може бути розміщення в торгових центрах, в великих супермаркетах, і кожен представник бізнесу може долучитися до створення свого пункту незламності.
Умови є для того, щоб його відкрити, яких, можливо, слід інструкцій дотримуватися, щоб зробити пункт незламності в своєму бізнесі?
Тобто основні умови – це щоб був інтернет, світло і тепло.
І генератор.
А, так, ну, звичайно, да, да.
На всяк випадок, так я маю на увазі.
Тобто, якщо вимикається світло, то вам потрібен буде генератор.
Зараз хочу, щоб ви ще раз нагадали, як будуть працювати пункти незламності під час повітряної тривоги і під час комендантської години.
А, звичайно, ми розуміємо, що якщо повітряна тривога, нам потрібно в укриття. Коли є загроза ракетних або там ударів безпілотниками, то нам не так важливо світло і тепло, як саме безпека від цих ударів. Тому, коли лунає повітряна тривога, слід прийти в укриття. Стосовно роботи в комендантську годину, наші Пункти незламності Державної служби України з надзвичайних ситуацій працюють цілодобово, але все ж таки маєте пам'ятати, що порушувати комендантську годину заборонено.
Наразі вже перевірені наші пункти незламності на території Бориспільської громади, в якому вони стані і чи готові вони приймати людей?
Пункти незламності Державної служби України з надзвичайних ситуацій готові до прийому людей і вони вже функціонують.
Є перевірки, так, які вони проходять?
А, так, тобто створюються комісії, наприклад, це може бути і наша внутрішня комісія, так само, коли вже будуть перевірки саме пунктів незламності на території, так як було перед цим сказано, там торгових центрів і інших закладів, ще додатково створюються комісії, або це міська рада, або може бути районна рада.
Також хочу нагадати, ви затронули тему і сказали про те, що пункти незламності можуть бути організовані в торгівельних центрах, також в супермаркетах, але під час повітряної тривоги ми не маємо права там знаходитися.
А, так само, тобто повітряна тривога, ми маємо покинути цей заклад і прямувати до укриття.
В нас відкрилися класи безпеки. Як давно планувалися вони? Для чого і для кого вони?
Класи безпеки, ця акція почалася з минулого навчального року. Зараз на території міста Бориспіль та Бориспільського району вже розміщено вісім класів, які функціонують. В Борисполі їх знаходиться вже два. Це Бориспільський академічний ліцей імені Анатолія Федорчука і так само Бориспільський ліцей «Патріот». Ці класи безпеки створені для того, це таке невеличке освітнє середовище, де діти можуть не тільки почути якусь інформацію про, наприклад, там, про пожежну безпеку, про вибухонебезпечні предмети, так само про правила дорожнього руху, а ще й їх відчути і, тобто, потрогати це руками. Адже все-таки в цих класах безпеки є, наприклад, і повнорозмірні макети тих самих вибухонебезпечних предметів. Наприклад, є правила там дорожнього руху, для цього є там і знаки, і класи з розміткою, і більше, тобто більше акти-, інтерактивних речей, які дають змогу не просто послухати і щось, щось собі запам'ятаєш, не запам'ятаєш, тут не, не завжди це виходить, а тут можна саме це відчути.
Ви були на одному з відкриттів класу безпеки, як діти сприйняли, а, і чи готові вони долучатися, чи не лякає їх ваша форма?
А, ні, дітей не лякає, в-, дітям дуже цікаво, адже все ж таки, ну, тобто, наприклад, як я пам'ятаю з нашого дитинства, ще ду-, дуже часто було щось, наприклад, стоїть якийсь макет, там руками чіпати заборонено, все, і ніби ти, а, так, так, ти його ніби бачиш, але от все ж таки хочеться відчути, що воно таке, а тут саме дітям, да, дається можливість вже поринути в вивчення правил безпеки набагато краще.
Інтерес в дитини зникає відразу.
А чи вчите ви дітей надавати першу медичну допомогу, можливо, можливо собі, тому що випадки бувають різні? Чому ще можна навчитися у вас?
Так, звичайно. Тобто я по своєму напрямку навчаю дітей правилам пожежної безпеки, правилам техногенної безпеки, наприклад, поводженню з вибухонебезпечними предметами. Колеги з поліції навчають правилам дорожнього руху. А, наприклад, так само є колеги з медичної служби, є Червоний Хрест, які навчають саме по медицині.
А скільки ще класів планується відкрити, чи на цьому поки що ми зупиняємося?
Загалом у Бориспільському районі ще планується відкриття дванадцяти класів безпеки.
Чи вистачить фахівців на них?
Звичайно. Тобто ми будемо або, наприклад, сюди можна залучати і Державну службу України з надзвичайних ситуацій, і працівників Національної поліції, і медичну сферу, і так само ще є по навчальним закладам, проходять вчителі, проходять певну освіту, і так само навчають дітей.
Класи безпеки, вони ем, організовані як факультатив е, доп. Заняття, чи все ж таки вони е, є в планах, що увійдуть в навчальну, е, в навчальний процес, навчальну програму?
Зараз створюється нова програма, тобто вже дітей навчають, особливо це медицина дуже важливо, тобто це вже так включається в навчальний процес. Але як факультатив, тобто досить цікава тема, досить альтерна-, актуальна тема, тому ми приходимо і так, і так.
А зараз також проводиться робота, у нас стартував опалювальний сезон, а чи проводиться робота з дітьми щодо елементів живлення, а також нагрівачів, тому що це також дуже небезпечно зараз?
Так, при кожному заході з дітьми це завжди такий є перелік певних тем. Це завжди, наприклад, якщо це більш літній період, це вода, якщо більше вже до зимового періоду, тут уже саме йде прилади опалення, електричні, неелектричні, або будь-які.
А зараз ми можемо побачити, що люди готуються і підготувалися до опалювального сезону. А в деяких квартирах вже є в нас опалення, деякі квартири ще залишаються без нього. А яке навантаження взагалі може бути на енергосистему, якщо ми можемо про це говорити, і наскільки зараз потрібно приділяти увагу, щоб безпечно їх використовувати?
Стосовно навантаження на електромережу, це вам потрібно дізнатися в своїй обслуговуючій компанії, або, наприклад, це може бути там як О С Б Б, так само ще можуть бути ЖЕКи, те, що було старіша назва. І ви, ви дізнаєтесь, яку максимальне навантаження ви можете дати на квартиру. Адже все-таки вам там може умовно доведено бути три кіловати, а ви поставите там обігрівачів на п'ять. Це досить, це дуже небезпечно, це пожежонебезпечно, все ж таки наражаєте на небезпеку не тільки себе, а й оточуючих. Тому приділяйте цьому дуже важливу увагу.
Ми вже, коли з вами спілкувалися раніше, знаємо, що ми можемо вимагати сертифікати на продукцію. А якщо виявили несертифікований продукт, елемент живлення, наприклад, або ж щодо опалення, куди нам звертатися? Чи можемо ми звертатися до вас і ви далі будете реагувати, чи все ж таки нам йти в цей магазин для того, щоб вони пояснили свій вчинок?
Можна звертатися до Державної споживчої служби, тобто це, це вже вони займаються саме сертифікацією, видачею і перевіркою. Якщо вже це, тобто, сильно становить загрозу, звичайно, що це там і поліція, і тоді вже і Державна служба будемо реагувати спільно на, на ці випадки.
Так, поговорили про пункт незламності, класи безпеки і опалювальний сезон, але ми зараз бачимо, що в нас погода на дворі добре, що зберігається достатньо тепла, і ми не можемо не оминути з вами бесіду щодо відвідування лісів. Зараз ловите, є хто порушує дані норми, що ми ще не виходимо, не гуляємо по лісах.
Так, звичайно, заборона ще триває, тобто відвідування лісів у нас заборонено. Ми проводимо рейди, нам, нас більше все ж таки цікавить, щоб не запалювали вогнища в лісах, але так само людей під час рейдів, яких ми зупиняємо або знаходимо, ми їх попереджаємо, що відвідування лісів заборонено і це все-таки небезпечно. Але ми розуміємо, що пройшли дощі, засвітило сонечко, тобто це, звичайно, діло йде до грибів. Тому будьте з цим дуже обережні. Все ж таки не відвідуйте ліс, якщо вже туди пішли, то максимально обережно поводьтесь. І з грибами так само будьте дуже обережні, якщо ви в цьому не розумієтесь, краще не беріть. Ну, тобто, отруєння грибами – це дуже небезпечна річ.
Чи були знахідки небезпечні на, з моменту нашої останньої зустрічі?
А, поки що не було, тобто в цьому випадку все добре.
Поки спимо спокійно.
Да, тобто зараз все спокійно.
Але в ліс не ходимо, да?
Так, звичайно, да.
До речі, нагадую. Дякуємо вам. Ми з вами обов'язково ще зустрінемося на наступному тижні. А, друзі, пам'ятайте, що ваша безпека в ваших руках. Ви згодні зі мною, пане Максиме?
Звичайно.
А до нашої студії завітав провідний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Бориспільського районного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Київській області Максим Оксамит. Друзі, залишайтеся з нами на хвилі Бориспіль еф ем дев'яносто чотири та дев'ять. Не перемикайтесь, бережіть себе і пам'ятайте, все буде Україна.
дев'яносто чотири і дев'ять. Бориспіль еф ем.